Дубляж український просто прекрасний, він має існувати, і причому в кінотеатрах це обов'язково. Я ходжу на фільми тільки через те, що дубляж прекрасний.
Кілька днів тривають дискусії стосовно того, що з дві тисячі двадцять сьомого року в українських кінотеатрах не буде вітчизняного дубляжу, а лише субтитри. Після реєстрації законопроєкту найбільш обурились актори дубляжу, які стверджують, що після прийняття закону вони можуть втратити роботу. Дехто вважає, що відсутність української озвучки є ризиком для поширення піратства російською. Тому оприлюднили звернення з проханням лишити український дубляж. Всього лише за три дні петиція набрала майже всі двадцять п'ять тисяч необхідних голосів.
Якщо цей закон приймуть, то я втрачу не просто роботу, я, я втрачу мрію, я втрачу е, улюблену справу, якою я займаюся охоче. Основна мета цієї петиції є те, що влада і наш президент хоче, щоб український народ більш дізнавався, більше вивчав англійську мову. І з однієї сторони це правильно, я сам вивчаю англійську мову, я займаюся з репетитором. На мою думку, що та, що та мова в кіно має бути, має право бути. І я вважаю, що людям потрібно давати вибір.
Разом з тим, адвокатка Тетяна Бідюк радить не хвилюватися, адже поки законопроєкт на стадії розгляду. У разі, якщо петиція набере необхідні голоси, у Раді її повинні розглянути.
Якщо говорити, перенестися в двадцять сьомий рік, то, мабуть, такого уже затребуваності в дублерах і для того, щоб вони перекладали, саме мову не буде. Питання буде стосуватися їхньої зміни умов праці та режиму праці. Яким чином підуть підприємства, на яких вони працюють, чи це буде пропонуватися їм інша робота, чи, можливо, їм запропонують інші посади. Тобто це буде вирішуватися в порядку надходження цих питань, і в роботодавця для запропонування чогось нового буде не менше двох місяців, як встановлює трудове законодавство. А також важливо сказати, що це лише законопроект, тому говорити про те, що однозначно з дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять сьомий рік у нас наступить період, коли будуть лише субтитри, ми не можемо.
Ми запитали рівнян, як вони ставляться до ініціативи не озвучувати, а титрувати фільми. Усі опитані нами її частково підтримують, однак просять лишити українцям право вибору.
Можливо, це було б хорошо, добре, якби п'ятдесят на п'ятдесят було, якби була можливість вибору. Це тоді б не так сильно било і по українському дубляжу, бо я знаю людей, які принципово не підуть на таке. От. І тих, хто хоче дивитися мову оригіналу, була б така можливість.
Негативно так само, тому що люди не будуть намагатися сидіти, прочитати, що там пише знизу, і не будуть дивитися сюжет, не будуть розуміти, про що йде фільм, і люди просто не будуть ходити.
Я не отримую від перегляду фільму задоволення. Хочеться слухати і насолоджуватись, а увага буде прикута до субтитрів переважно, на початках точно, і Ну, навряд можна буде гарно провести час.
Та поки українцям хвилюватись не варто, адже усе ще може змінитись, а законопроєкт допрацьовуватись. Ірина Жуковська, Віктор Мищук, телеканал I T V.